Ось качурика я зловила. Зараз я його упакую в мішок. Ну що, будеш лізти в мішок? Красавчик. Давай. Упаковую я головою вперед. Він тоді гарненько залазить. Все. Попався. Качур попався. Тихо, тихо, тихо. Все, ти попався. А зараз принесу індика. Давай, красавчик. Ні, ні, ти заходиш в сарай, в сарай йдеш. Ти в сарай йдеш. Давай, давай. Дивіться, який гарний індик. Чудовий просто. Да, ти теж поїдеш. Будеш там работать. Будеш там індюшечок покривати. Да, мої хороші. Індиків набагато легше ловити, чим качок, я вам скажу. Давай, бачите, він собі став і все. Ну все, далі ми поїдемо. Завеземо, і я вам уже покажу, кого ми привеземо. Ось тут вони. Ось уже повтікали. Зараз я установлю камеру і покажу вам, який в мене був обмін. Ой, а ви зустрічаєте мене, да? Красавчики мої. А ви мене зустрічаєте. А що ж ви хочете? Що вам дать? Що вам дать моїм хорошим таким? М? Що вам дать? Такі качки слухняні, знають, куди їм іти. Дивіться, які вони розумні.
Зараз я трошки... Зараз ми це мокре заберемо звідси, вивеземо. А сухеньку тирсу я насиплю. Сьогодні на вулиці в нас тепло. Ні, сюди ніхто не йде. Виходьте. Постелимо, щоб було чистенько. У кохінхінів. І сюди зараз засипемо сухеньких попілочок. Все, зараз буду запускати качок і покажу вам, яких я привезла качок на зміну крові. Двох качечок і качура. Ось одна качечка. Дивіться. Давай, вибігай. Вибігай, красуня, давай. Давай. Ой, моя хороша. Ой, така хороша. Да, да, нове місце. Тебе везли, да, везли мою дітку. Везли, везли з іншого хазяйства. Ось отака, дивіться, качечка гарненька. Тут ще одна. Давай, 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 не бійся, давай. Ось іще одна така сама. О, мої красотки. Пішли, заховалися, не хочуть вам показуватися. Ой-ой, дивіться, як вони сваряться. Ой, сваряться, сваряться.
Це дві молоденьких качечки. Зараз покажу качура. І селезень. Селезні в нього були ще більші, ніж цей, але я обирала не самого великого, самого крупного. Знаєте, як ото кажуть, як ото жадні люди, то вибирають саме велике, але саме велике це не значить, що воно саме хороше. Я вибирала, вибирала селезня такого, середнього, гарного. Давай, біжи. Давай, красавчик, ось такий, дивіться. Ви знаєте, що я не гонюся за максимальним розміром, мені треба, щоб воно було крупне і якісне. Тут зерно принесла, суміш таку зернову, пшениця, овес і кукуруза. Насиплю в кормушку, принесу їм водички. Ідіть, ідіть їсти, ідіть. У вас тут стрес трошки, да? Вас привезли, злякали вас, лякали качечок моїх. Зараз вони, я думаю, підійдуть. Трошки обживуться і підійдуть. Качки. А ну покажіться, покажіться.
Хочете їсти, да? Я вам зараз принесу водички, поставлю, ось зерно я насипала. О, кохінхіни вже заглядають. Зараз. Пока-пока. Та водичку занесла качечкам. О, дивіться, як качур полетів. Воно, дивіться. Качур під шість кілограмів і він уже кудись летить. Ось так він до качки літають. Цьому качуру треба підрізати срочно крила. Ну, перо на, крил... на крилі. Тому що може дуже легко улетіть. Куди ти зібрався? Ти на сусідні села чи куди ти? А? Куди? А ну давай. Отак, бачите, отакі гіганти теж літають. Летить він уже кудись. Куди? Воду вам не поставила? Так я зараз вам принесу воду. Отак. Так що підрізайте навіть дорослим селезням перо на крилах. Вони можуть полетіти дуже-дуже легко.